Не найкращий друг. Я хочу розповісти свою історію. В мене від народження є супутник — легенева гіпертензія. Вона не схожа на найкращого друга. Щодня я відчуваю задишку, запаморочення, надмірну втому. Ці симптоми виникають в стані спокою під час невеликих фізичних навантажень або просто ходьби. Легенева гіпертензія забирає в мене щасливі миті дитинства. Я не можу бігати в дворі, грати з друзями чи навіть відвідувати школу. Вона ізолює мене від навколишнього світу. Допоможи мені не почуватися так самотньо. Долучись до асоціації, щоб допомогти мені. Приєднуйся до нас у соцмережах Асоціації легеневої гіпертензії або за телефоном гарячої лінії +380 97 151 0901.